Оця спецтехніка для прибирання снігу взимку виїжджає всього кілька разів. Їй вже 25 років, вона ще радянського виробництва. Ну, пора б вже трошки оновити, правда? Коли випаде сніг, ця махіна прибиратиме його і вантажитиме на самоскид. Щоправда, зараз вона без одного колеса. Думаєте, на трьох поїде? Ужгород має для прибирання і очистки снігу і такі два грейдери. Скільки їм років?
Ну, років у середньому 15-20. Ну, але вони всі продуктивні, вони працюють.
Шини, щоправда, лисуваті, але до зими обіцяють перевзути в нову гуму. Автомобілі для посипання доріг теж є. Ну, тобто це ці обладнані вже готові.
По роботі їздять. Ці вже все, бо вони вже й виїжджали, коли зараз було ожеледиця, ми вже підсипали. Вже три рази ми підсипали в цьому році.
Під час снігопадів машини працюють у три зміни. Спеціальних машин для прибирання снігу в Ужгороді не закуповували вже понад 10 років. Та й зараз є всього 4 одиниці спецтехніки, а для швидкого прибирання міста потрібно мінімум 12. Але нових цього року не буде.
Від 1,5 мільйонів і вище.
Одна машина.
Одна машина така, да, з обладнанням, зі всім.
Тут міська рада не купує так.
Ну, я ж кажу, за 10 років ми не придбали ні одної машини.
Із сипучими матеріалами в Ужгороді простіше. Солі та дрібного щебеню з піском вдосталь. Зазвичай на зиму йде 50-70 тонн. Приготували 80.
У нас є на це кошти, і ми оперативно закупимо. Тому що, знаєте, закупляти сіль, щоб так вона була, вона збивається. Ну, потім важко з нею робити при приготуванні соляно-піщаної суміші.
І за пісок не переживають. Поряд з містом є кар'єр, з якого в разі потреби за день можуть доставити 200 тонн.